Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали шістсот п'ять тисяч триста тридцять осіб особового складу. За добу ліквідовано тисяча сто дев'яносто росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч п'ятсот тридцять три штуки, ще чотири за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили шістнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять одиниць, тридцять дві за добу. Артилерійських систем російська армія втратила сімнадцять тисяч триста сім штук, за минулі двадцять чотири години сорок п'ять одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено тисяча сто шістдесят сім штук, за добу одну. Засобів Пе Пе О вторая армія міра недорахувалася дев'ятсот тридцять дві штуки, за добу однієї. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося триста шістдесят сім одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять вісім штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив чотирнадцять тисяч двадцять п'ять одиниць, двадцять сім за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі чотириста сорок дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила двадцять три тисячі триста двадцять дев'ять штук, сорок дев'ять за добу, а спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі дев'ятсот десять штук, за добу шість. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!
Постріл!